А штанове листя на клумбі барвінок стояв собі в місті звичайний будинок. Будиночку тому жилося не бо мешканці дому до всього байдужують. І двері, і дах, і вода, і тепло, як кажуть, до лампочки, все їм було. Ну, дім той терпів, скільки з року в рік, а потім від мешканців взяв та й утік. Зібралися бідні сусіди на збори. Будинок наш рідний! Ой, горе, нам горе! Байдужі ми були і були ледаші. Чого ж ми забули? Що все кругом наше, і дім, і майданчик, і світло, і газ належить все нам. І залежить від нас. І Віддали сусіди, будиночку слово. Життя буде гідне. Вертайсь до нас знову. Подбаємо любий, ремонт буде вчасний. І всі ці труби усе першокласне. Родій світу, робота, то сила є наша. Єднаймось і змінимо світ наш на краще.